Так, так, це канал про фото українською, ти не помилився. Вітаю, дорогі підписники, дорогі глядачі на цьому каналі. Ми далі говоримо про фотографію, про те, що любимо, рідною українською мовою. Якщо говорити взагалом, про що цей канал, для тих, хто недавно підписався, а нас вже двісті підписників, це, це дуже багато. Дякую вам за це. Зокрема, стосовно цього у нас буде цікава новина, стосовно того, що маємо зараз двісті підписників на каналі і плануємо, що згодом буде триста. Я собі лише уявляю, двісті підписників, двісті осіб тебе слухають. Дякую вам за те, що підтримуєте канал. Отож, для тих, хто підписався недавно, про що цей канал? Коротко, ми говоримо про фотографію українською, як я вже говорив, і про що ми говоримо? Ми говоримо про камеру Fujifilm. У мене Fujifilm X Pro два, я знімав і на інші камери, і маю можливість знімати на які захочу. Згодом я поясню чому. Також ми говоримо про плівку. Колись я знімав на Мамі, на Мамію різні камери. Зараз я знімаю на Hasselblad п'ятсот сі ем, квадрат – це моя улюблена камера. І ми також говоримо про весільну фотографію. Весільну фотографію, яку я теж люблю. Більше інформації про те, що я роблю, у мене на сайті. Я у кожному наступному ролику буду коротко знайомити вас, дорогі підписники, зі своїм сайтом, як ви можете на нього заходити, як з нього користати і брати для себе цінного. Сьогодні, що ми сьогодні говоримо? Перше, ми поговоримо про те, що я обіцяв, як швидко використовувати, набагато швидше використовувати оцей, оце меню, швидке меню, яке є під кнопкою Q. Як це робити набагато швидше, як підготувати це і робити це набагато швидше, яким способом, про це ми поговоримо. Також я коротко зверну твою увагу на один фотосет, який я робив давненько, але він дуже цікавий. І ми поговоримо про новину, або такий, скажу, так сказати, подаруночок для з нагоди двісті підписників на каналі. Отож, по порядку.
Щоб тобі було приємно уявити, де це було, тож такий ряд невеличкий відеоряд, це наші моделі, це локація у Львові, і ми фотографували. І це не тільки тут ми фотографували, але ти бачиш, був такий м'який сонячний вечір. Це трошки раніше, ніж захід сонця, і ми фотографували. Щодо того, де можна подивитися цю фотосесію. Дивися, в мене на сайті шукай в, в блозі фотосет. Натискай і бачиш всі фотосети. І дивись, Mary and Carrie. Натискаєш, і тут ти можеш ознайомитися зі всіма фотографіями. Ціль, мета фотосету дуже проста. Я показую, чим я фотографую, на що фотографую, і, і трішки описую локацію, бачиш формат, який JPEG, і показую фотографії. Тож, е, ти можеш не тільки посмакувати цікавими зображеннями, побачити мої налаштування плюс-мінус. Якщо тобі є запитання стосовно моїх налаштувань, або ти хотів би отримати більше інформації, ти можеш мені написати тут в коментарі, Чи особисто мені в соцмережах, це Facebook, Instagram, чи будь-де. Ось так.
Так от, якщо говорити про Fujifilm і, зокрема, про е, оцей е, е, швидке меню, так, зараз хвилинку, Quick Menu, так, ми включаємо і маємо тут доступ до налаштувань. Пам'ятаю, що я в цьому ролику попередньому говорив про цю, е, цю кнопочку з Custom Setting, тобто налаштуванням, особ-, особливим налаштуванням, особистим налаштуванням. Їх є сім, то їх, е, їх можна е, перенести на будь-яку кнопку, яка тут є. І я їх переніс сюди. Тобто, натискаючи на цю кнопочку, у мене з'являється, бачиш, Custom Setting. І їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. От це сім. Що це означає? Що Custom Setting охоплюють собі всі налаштування, які містяться тут в Quick Menu. І якщо я налаштую їх попередньо, кожен, кожну окремо налаштую, як я хочу, мені лише менше треба що? Натиснути на кнопку і вибрати потрібен. Не треба бігти в меню і кожну це налаштування собі представляти, баланс білого, яка плівка, який має розмір, там, скільки це. Я вже руками фотографую, і я знаю, яке, яке мені підходить. Отож, як налаштувати, де в меню знайти, щоб налаштувати цю кожну окрему, кожне налаштування. Що на себе, що на себе, скажімо так, в, що в кожному налаштуванні є. Ще, до речі, просто так коротесенько, дивися. Я говорив, що е, коли ти, набере, наприклад, набираєш, дивишся у е, видошукач камери, так, то ти, натискаючи на кнопку, дивися, пам'ятаєш, я говорив, що я от натискаю, так, і в мене з'являється ось. Я просто вибираю собі, відповідно, в мене там вже налаштування є кожного JPEG, і всі налаштування, які є в швидкому меню, є під кожним цим номером один, два, три. Також я ще називаю їх, бачиш, там в мене назви є. І, відповідно, я вже знаю, які в мене. Це верхній в мене колір, а нижня е, чорно-біле. Колір, чорно-біле, колір, чорно-біле. Тобто, по суті, щоб змінити мені, наприклад, з кольору, от колір, я зразу мені колір, хочу змінити чорно-біле, на низ, раз і все, і маю. Так от, давай поговоримо з тобою, як налаштувати кожну окрему е, цю. Дивимося, якщо ми заходимо на меню і маємо одразу тут, бачите, закладочку My, так, і вверху маємо що? Edit, Save, Custom Setting. Ми заходимо сюди на налаштування і дивися, маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім Custom Setting. І тепер ти можеш поназивати, як собі хочеш. Наприклад, в мене перший, перше, перше, так би мовити, особисте налаштування JPEG. Воно в мене колір і асія. І в контраст в світлих тонах, контраст в темних тонах, в мене нуль контраст в світлих тонах, а в темних мінус один. І таким чином я собі так написав Асія нуль мінус один. Я ж тоді, бо по суті для мене, коли я фотографую, важливо що?
Важливо, що це колір, важливо, яка симуляція плівки, і важливо світло і тінь. Е, я колись бавився, ставив мінус один, мінус два, плюс один в світлому, мінус, плюс один, наприклад, в темному. В кольорі я визначив собі отаке налаштування. Яке ти визначиш, то вже твоя особиста справа. Далі десь в мене є чорно-біле, Across і фільтр зелений, Across фільтр зелений, чорно-білий, знову Across фільтр зелений. І бачиш, в мене тут плюс один, плюс один в світлих і в темних тонах. Потім йде у нас Асція нуль, мінус один, знову всередині. Це зв'язано з тим, щоб я, я по суті, для чого так зробив? Щоб в мене був колір, потім деградація, два, дві градації. Тобто, якщо, наприклад, мені треба більш контрастне чорно-біле, то я, наприклад, тут в мене менш контрастне, тут в мене більш контрастне, тут знову колір і знову більш, більш, менш контрастне, більш контрастне і знову більш контрастне. Чому я поставив так два, я вже пояснював. Коли я натискаю, наприклад, на меню, так, от в мене вискакує на ту кнопочку з попереду, що я тобі вже показую, ось тут, я налаштував собі. Коли я натискаю, у мене з'являється колір, потім я просто джойстиком підкидаю вверх, і в мене що? В мене чорно-біле. Тому я поставив тут якби... Для мене важливо в даній ситуації, я фотографую тільки двома, двома кольорами. Тобто, перепрошую, двома налаштуваннями. Колір і чорно-білий. Все. Для того, щоб я міг, навіть не дивлячись, просто перекидувати просто одно, одним, ну, одним рухом. По суті, двома рухами. Дивіться. Колір, фотографую, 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 знову натиснув, чорно-біле, фотографую, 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 натиснув колір. Все. Розумієш? І коли, якщо би я часом би заскочив вниз, то я просто перейду на колір знову. Я знову натисну, хоп, мене знову зійде. Тобто, для того, щоб я, бо я швидко, швидко дуже фотографую, і тому мені потрібно таке налаштування. Отож, давай підемо з тобою в меню, заходимо, бачиш, є закладочка My, так, йдемо направо, Edit, Save Custom Setting. Заходимо і дивись, що відбувається. Тут ти можеш поставити динамічний діапазон, ми з тобою, ми з тобою про це поговоримо згодом. В налаштуваннях можеш поставити симуляцію плівки, можна поставити е, пода, е, шумо, шумодав, так, а ні, перепрошую, зерно. Е, я забираю. Сама, якщо ти піднімеш ай ес о, то зерно буде дуже смачне, не треба додавати йому тут. Ну, я цього не роблю, то вже таке до смаку. Далі баланс білого. Ти пам'ятаєш, я говорив, що я ставлю тут ну, авто. Далі вибираю собі, який мені потрібен е, значення в світлих тонах, значення, перепрошую, контраст в світлих тонах, контраст в темних тонах. Потім можна вибрати колір, підняти його, опустити. Я ставлю нуль. Деколи я можу ставити навіть мінус, то залежно від смаку. Хоча в Lightroom я можу його опустити.
Пам'ятаю, що я говорив, що, що різкість я ставлю мінус три, мінус чотири теж забагато, хай трошки буде різкості. І noise reduction, тобто шумодав я виключаю повністю. І тоді ти, коли ти, наприклад, Edit Custom Name, ти собі можеш просто назвати, бачиш, назвати, використовуючи це меню. І коли ти йдеш, коли ти виходиш з нього, а, зараз ми вийдемо. Ну, я не хочу тут рухати його, хай буде так, я вийдемо так. Е, і, і ти можеш засейвувати його. Ну, як це засейвувати ще раз, наприклад, Edit. Ти просто йдеш, е, от Enter робиш, Enter. Перепрошую. Enter. Так, а, ну і все, бо ми нічого не робили, змін, тому воно нічого не відбувалося. І так я визначаю кожен, кожен з, з оцих налаштувань. І собі вибираю те, що мені потрібно. Я вже пояснив, як я це, це робив, і через це, коли мені не треба кожного разу налаштовувати, з досвіду я вже знаю, які мені потрібно, я просто натискаю на кнопку, колір чорно-білий. І все, і працюю. Ось так все просто. Якщо є запитання, будь ласка, пиши, запитуй. Ем, знову ж, можливо, я трошки незграбно пояснюю. Як можу, так пояснюю. Знову ж кажу, я не технар, я просто творча особа, яка намагається робити те, що любить, продовжує вчитися і рости. Ось так коротко про Fujifilm. Пам'ятаю, ми далі говоримо про плівку. Якщо ти, якщо ти кохаєшся в плівці, не забувай, ми теж будемо про це говорити. І весільна фотографія. Пам'ятай, стосовно цієї книги є подаруночок. Зараз розкажу, який. Сподіваюся, все було зрозуміло і цікаво. Я розумію, що налаштування – це така штука, може бути трошки занудна. І я цього теж не люблю. Я люблю фотографувати, так би мовити, іти, плавати, як кинути мене в воду, і тоді пробувати плавати. Хоча, можливо, це неправильно, але мені подобається ставити запитання, які виникають тому, що мені щось не виходить. І тоді я чітко розумію, ага, мені це потрібно, і практично йду далі в рух, і зразу бачу результат. Бачу результат. Тому всі камери, які я купляв, чи це було Nikon, чи це буде Fujifilm, я не, не вивчав на пам'ять всю інструкцію, я просто брав, фотографував. І те, що мені було незрозуміло, те, що викликало дискомфорт, <clears throat> перепрошую, я зразу досліджував і використовував в практиці. І це допомагало мені йти, рухатися і не забивати голову непотрібну інформацію, мати тільки те, що потрібно, і йти вперед. А тепер про е, такий собі подарунок з нагоди того, що у нас на каналі двісті е, підписників. Який це подарунок? Книжка е, «Весільна фотографія Бориса Гудими», а також книжка «Жіночий портрет на плівку» зараз протягом цього і наступного місяця є доступною в два рази, тобто мінус п'ятдесят. Тож, якщо ти бажаєш отримати книгу
В електронному форматі весільна фотографія Бориса Гудима чи жіночий портрет на плівку, пам'ятай, цього і наступного місяця вони доступні в мінус два рази, тобто мінус п'ятдесят. Ось така новина, ось такий подаруночок.
До речі, не забувай, що в мене є така опція, як онлайн уроки. Дивися, на які теми: світло, композиція, праця з парою, верстання альбому, плівка, фотографія. Якщо більше дізнатися про е, ці моменти, стосовно світла, композиції, ти бачиш, натискаєш і читай. Тут все я розписую, що я буду говорити, чого буду, е, чим з тобою буду ділитися. Якщо дивитися далі в текст, то як проходять, ага, до речі, новий онлайн-урок – це аналіз твого портфоліо, дуже цікавий урок. Як проходять, скільки триває, що складається урок, все ти можеш собі прочитати. Знову ж, бачиш, пиши мені, читай відгуки і залишай заявку, якщо тебе цікавить. Важливо, важливо що, коли ти залишаєш заявку? Вказати ім'я, прізвище, мейл, телефон і, зокрема, вкажи, наприклад, що саме тебе цікавить. Вибач, англійською, українською, наприклад, тебе цікавить урок світла. То вкажи це, будь ласка, і я знатиму твоє бажання і зв'яжусь з тобою якомога швидше.
В наступному ролику я обіцяю тобі розказати про діапазон, динамічний діапазон. Динамічний діапазон. В камері Fujifilm можна мати діапазон, динамічний діапазон, тобто ширину, глиб, ширину інформації в світлих і темних ділянках, максимально, тобто максимальну інформацію в темній ділянці, максимальну інформацію в білій ділянці. Чим більший динамічний діапазон, тим більше інформації буде в світлій ділянці і в темній. Тобто не буде провалів в чорному і не буде провалів в білому. Біла чорна точка буде максимально відкритою, буде максимально можливості їх відкрити, щоб вони не провалилися, біла не вигоріла, чорна не провалилася. От, отож, на камері Fujifilm можна поставити динамічний діапазон сто відсотків, динамічний діапазон двісті відсотків і динамічний діапазон чотириста відсотків. Як це на практиці, як це виглядає, як це зробити, як це впливає на фотографію, зокрема на чорно-білу, смачну чорно-білу фотографію, про це ми поговоримо в наступному ролику. Тому не переключайся, підписуйся, поширюй, вподобайка, лайк, як бажаєш. Ми далі продовжуємо говорити про фотографію рідною українською мовою і сподіваюся, тобі це подобається. До зустрічі на каналі про фото українською.